Як нам написати можна, це, ну, взагалі звернутися. У нас в шапці профіля є номер телефона вказаний, за яким можна позвонити або в будь-який месенджер написати, Телеграм, Вайбер. От, і вже тоді там домовляємося, все розберемось, домовимося. От, або ж написати, наприклад, перейти так само в шапці профіля у нас там є посилання на Інстаграм, можна в Інстаграмі написати, кому зручніше. Тому що, мені здається, в Тіктоку можна писати тільки, якщо ти підписався на людину. Тобто, якщо буває, можливо, хочете сюди написати, а не вдає, ну, доступу, чи як там можливості, немає кнопочки, то йде написати, то це треба підписати спочатку на профіль, а потім написати повідомлення. Але вже так, щоб упростити, то ми написали, вказали номер телефону у нас в шапці профіля. Тому що начебто у нас люди такі активні користувачі соцмереж, але часом буває, що дуже часто і в коментарях пишуть, що як з вами зв'язатися. Тому ми вже упростили варіант, взяли, написали номер телефону в шапці профілю.